В общем, що це академіки зробили? Виробили цю гранату. В общем, з розлітом оцього УЗРГМ вони справилися яким макаром, зробили корпус підривача пластиковим, який при вибухі, ну, нікуди не влітає, і вопрос, можна сказати, закритий. Оцей підривач УДЗ, ударно-дистанційний запал, він у них був стандартним на оці обі гранати, що на оборонительну, що наступательну. Ну, ті, що більш позні, ну, вони вважаються по пластику більш надійні, тому що у ранніх там пластмаса була теж зовсім радянська, і вона дуже швидко висихала і починала репатись уся. Уся покриватися трещинами. На її дієспособність ці трещини особо не влияють, бо може бути, ти її жбурнув, вона впала, і оце сам підривач просто розвалився нахер. Якщо десь отакі гранати перепали, то лучше дотримуватися тої інструкції, в якій там написано, що боєприпаси з признаками пошкоджень до експлуатації не допускаються і повинні знищуватися.